У прямокутному трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А тридцять градусів, знайдіть Б С, якщо А Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Отже, у нас є прямокутний трикутник, нам треба знайти Б С. Це в нас є катет, що лежить напроти кута тридцяти градусів. Також А Б це в нас є гіпотенуза. Вона лежить напроти кута дев'яносто градусів. Отже, яке тут правило буде використовуватись? Катет, в даному випадку це С Б, що лежить напроти кута тридцять градусів, є вдвічі меншим за гіпотенузу. Отже, в даному випадку, якщо нам потрібно знайти Б С, маючи А Б гіпотенузу, якщо вона чотирнадцять, тоді катет буде мати в два рази менше – сім. Б С буде дорівнювати як А Б поділити на два. Тобто Б С буде дорівнювати як чотирнадцять поділити на два, це в нас вийде сім сантиметрів. Б С дорівнює сім сантиметрів. В другому завданні в нас є навпаки, необхідно знайти А Б, якщо Б С п'ять. В нас потрібно знайти гіпотенузу, ми знаємо, що гіпотенуза в два рази більша за катет. Тобто нам два потрібно помножити на Б С. А Б тоді в нас буде дорівнювати два помножити на п'ять, тобто вийде десять дециметрів. А Б дорівнює десять дециметрів. У прямокутному трикутнику один з кутів дорівнює шістдесят градусів, а сума гіпотенузи і меншого катета тридцять сантиметрів. Знайдіть довжину гіпотенузи та медіани, що проведена до неї. Намалюємо прямокутний трикутник і також намалюємо медіану, яка проведена до гіпотенузи. Назвемо цей трикутник А Б С. Причому позначимо зразу кут А в нас буде мати дев'яносто градусів. Нехай один з кутів буде шістдесят. Нехай кутик С буде мати шістдесят градусів. Сума гіпотенузи і меншого катета тридцять. Давайте ми ще тут точку позначимо, наприклад, К, і запишемо дано. Трикутник А Б С прямокутний. Один з кутів дорівнює шістдесят градусів. Кутик С дорівнює шістдесят градусів. Кутик А в нас дорівнює дев'яносто. Також А К – це медіана. Сума гіпотенузи і меншого катета тридцять. Щоб знайти, що таке взагалі менший катет, у нас навпроти меншого кута буде менший катет. Ми пам'ятаємо, що катетів у нас два, і щоб знайти, який саме з них буде менший, нам необхідно знайти другий кут. Ми знаємо, що прямий кут дорівнює дев'яносто градусів, сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят, тобто ми від ста вісімдесяти віднімаємо дев'яносто і шістдесят, і в нас виходить тридцять градусів. Навпроти меншого кута буде менший катет, тобто А С. Сума гіпотенузи Б С плюс катета меншого дорівнює тридцять сантиметрів. Нам необхідно знайти довжину гіпотенузи, тобто бі це, і знайти медіану а ка. Першим ділом ми прописуємо те, що ми знайшли тридцять градусів. Кут А плюс кут Б плюс кут С в нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А в нас буде мати дев'яносто, кутик Б в даному випадку поки що невідомий, і кутик С шістдесят градусів. Тобто, щоб знайти кут Б, нам необхідно від ста вісімдесяти відняти всі кути. Можемо також прописати, що менший катет лежить навпроти меншого кута, і що в даному випадку це А С. Ми знайшли наші тридцять градусів, але необхідно також згадати, що взагалі таке медіана. Медіана ділить сторону, на яку падає, на дві рівні частини. А К падає на Б С і утворює Б К та К С такими, що вони будуть однакові. Позначу їх двома лініями. Тепер ми з вами маємо подумати, навпроти тридцяти градусів в нас знаходиться катет, який вдвічі менший від гіпотенузи. Нехай я позначу, що Б К в нас буде деяке х, К С, яке дорівнює йому, також буде х, і навпроти тридцяти градусів буде в два рази менший катет. Якщо гіпотенуза це два ікс, тоді А С буде в нас просто х. В принципі, ми можемо з вами прописати оцю лінійку B C плюс А С і замінити їх на ікси. B C плюс А С дорівнює тридцять. B C у нас дорівнює з вами як два ікс, А С як х. Давайте знайдемо його, підставимо. два ікс плюс х дорівнює тридцять, три ікс дорівнює тридцять, тобто х дорівнює тридцять поділити на три буде десять. Якщо х це десятка, тоді А С дорівнює десять, Б С буде дорівнювати як два помножити на десять. Вийде двадцять. Тепер нам треба знайти ще А К. Ми з вами знаємо, що К С дорівнює Б К і дорівнює А С. Можемо всі три сторони позначити двома лініями. Тепер ми дивимося на трикутник А К С. В нього дві сторони однакові – К С та А С, тобто це рівнобедрений трикутник. У нас в цьому трикутнику вершина – це шістдесят градусів, бічні сторони у нас є рівними і кутики при основі також будуть рівними. Тобто, якщо верхній кут дорівнює шістдесят, то сума двох інших буде як сто вісімдесят відняти шістдесят. Вийде сто двадцять градусів. Якщо два дорівнюють сто двадцять градусів, тоді один з них буде мати шістдесят.
Цей трикутник у нас буде рівностороннім, бо всі кути будуть по шістдесят градусів, а отже і всі сторони будуть однаковими. А тепер давайте ми запишемо це. Отже, на чому ми завершили? Ми з вами прописуємо, що у нас в трикутнику А К С рівнобедрений трикутник. Тепер ми з вами прописуємо, що кути при основі будуть рівними, тобто А К С та К А С. І вони будуть дорівнювати як сто вісімдесят відняти шістдесят та поділити на два. Ви можете таким чином записати, а можете записати трохи по-іншому. Сума всіх кутів цього трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто К А С плюс А К С плюс К С А нас буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. К А С плюс А К С ми залишаємо, плюс шістдесят градусів дорівнює сто вісімдесят. Якщо ми перекинемо шістдесят в протилежний бік, тоді в нас вийде сто вісімдесят відняти шістдесят, тобто вийде сто двадцять. І якщо вони два є однакових, тоді, щоб знайти один кутик, нам необхідно поділити на два. Тепер ми з вами знаємо, що всі кути в цьому трикутнику будуть по шістдесят. Отже, цей трикутник рівносторонній і в нього всі сторони будуть однакові. Якщо ми дві сторони позначили як х, тоді і третя сторона, медіана, також буде х. Тобто ми з вами записуємо А К в нас буде дорівнювати К С і дорівнювати А С, всі будуть по х. Тепер ми з вами, в принципі, можемо абсолютно спокійно записати, що гіпотенуза, яку ми шукали, вона дорівнює двадцять сантиметрів, а медіана, яку ми шукали, А К, яка дорівнює іксові, тобто дорівнює десять сантиметрів. Це буде нашою відповіддю. Тепер ми можемо перейти до останньої задачі. В прямокутному трикутнику гострий кут дорівнює шістдесят градусів, а бісектриса цього кута чотири сантиметри. Знайдіть довжину катета, що лежить проти цього кута. Давайте ми з вами намалюємо цей прямокутний трикутник. У нас гострий кут буде мати шістдесят градусів. Нехай оцей кутик буде мати шістдесят. Це в нас буде прямий кут, назвемо його А. Бісектриса цього кута, тобто від Б ми проводимо бісектрису, знаючи, що бісектриса ділить кут навпіл. Тобто кожна тепер з частин буде мати по тридцять. Також пам'ятаємо, що прямий кут – це дев'яносто градусів. Бісектриса кута, давайте її позначимо як Б К. Знайдіть довжину катета, що лежить проти цього кута. Запишемо дано, в якому вкажемо, що трикутник А Б С прямокутний. Також ми знаємо, що кутик Б в нас дорівнює шістдесят градусів.
Та кутик А у нас буде мати дев'яносто. Б К – це бісектриса. Знайти довжину катета, що лежить проти кута Б, тобто це А С. Давайте першим ділом ми з вами запишемо, що лівий та правий кутики, які бісектриса поділила, вони є однакові. Тобто кутик А Б К дорівнює К Б С і будуть мати по тридцять градусів. Тепер ми з вами подумаємо, якщо в нас в великому трикутнику шістдесят, дев'яносто, то третій кут у нас буде мати як сто вісімдесят мінус дев'яносто і мінус шістдесят. Тобто третій кут трикутника, кутик С, буде дорівнювати як сто вісімдесят відняти кут А і відняти кут Б. Ми з вами, в принципі, зрозуміли, що кутик С буде мати тридцять градусів. І бачимо з вами, що оцей трикутник, який я зараз виділяю, він у нас рівнобедрений, адже кутик вгорі та кутик внизу мають по тридцять градусів. Тепер ми з вами згадуємо, що за умовою в нас ще були дані про бісектрису. Бісектриса кута чотири сантиметри, тобто в умові ми ще можемо прописати, що Б К це чотири сантиметри. чотири сантиметри. І так як Б К в нас дорівнює К С, то й воно буде мати чотири сантиметри. Але нам треба знайти всю довжину катету, треба знайти ще А К. Можемо також записати зараз собі швиденько, що Б К дорівнює К С і буде мати по чотири сантиметри. Повертаємося вгору до малюнку. Ми з вами бачимо, що в нас є також маленький такий трикутник. І давайте, щоб не відволікати вашу увагу, я залишу дані тільки про цей трикутник. Ми з вами розуміємо, що це прямокутний трикутник А Б К, прямокутний трикутник. Причому кутик Б вгорі, а точніше А Б К, буде мати тридцять градусів. Ми з вами знаємо, що катет, що лежить напроти кута тридцяти градусів, двічі менший від гіпотенузи. А так як гіпотенуза – це Б К, тоді, якщо Б К чотири, то А К в два рази менший. Тобто у нас вийде як чотири поділити на два, вийде два сантиметри. І ми з вами знайшли, що А К це два сантиметри, К С було з попередніх даних чотири. Тобто, щоб знайти А С, нам необхідно ці кусочки додати. А К плюс К С. Тобто вийде два плюс чотири, вийде шість сантиметрів. І це буде наша відповідь. Нам потрібно було знайти А С. Такий сьогодні великий об'єм, великі задачі. Я надіюсь, ви все зрозуміли. До зустрічі!